Добрий день, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 4 липня 2023 року. Всегда озвучую число по одній причині, щоб ви бачили, що відео свіжі і все отак проходить реально. У нас бензокоса Honda UMK 450. Дана моделька виготовлюється у Франції. Тобто Honda є завод у Франції, от у Франції випускають. Так, друзі, показую, от вона у нас вся мотокоса практично в зібраному вигляді. І накручена от шпулечка. Досить просто поставити велосипедна ручка така от, вона цельна у нас. От така. О, цельна. І сам чотирьохтактний двигун. Чотирьохтактний двигунчик. Тобто мастило тут віддільно, паливо віддільно. Все дуже добротно, друзі, зроблено. Тут тільки от, я ж показую розпаковочку, а не все-все-все. Який тут надійний такий от ремінь на два плеча, такий надіжний. Отакий от мішечок, в якому у нас зложена оця защита. Бачите, тут і отсікатель прикручений. От такий трьохзубчатий ніж. Кріплення. Також свічний ключ. Керівництво з експлуатації, гарантійний талончик. Тобто не талон, а сама гарантійна книжка. Там, друзі, треба читати все подробно. Розписано. Навіть багато говорити нема про таку косу, чого. Один невеличкий недостаток. Це, друзі, ціна.
Ну, моя точка зору. Ціна компенсується її надіжністю. Тобто, купивши таку пилу або косілку, її хватить вам на 20-30 років. Ви представляєте, коли ви тример купили, ну, дешевий, будемо так говорити, нічого не будемо хаяти. І вам прийдеться за 30 років, ну, 7 таких пил купити. Таких, тобто дешевих. А 7 у 4, друзі, так 28, дорожче, ніж оця сама коса. А плюс до всього вона ще зекономить вам на паливі. Так що, в кого є фінансова можливість, звісно, лучше встановити свій вибір на Хонді. І без головних болей буде вона вам довго працювати. Це не нав'язую, це сугубо моє мнення. Гляньте, яка коробка, яке все добротне. Тут ремінь такий, друзі, що просто його одів і знімати не захочете. Вмісто жилетки носити. Так все добре зроблено. І ще така новинка, от, дивіться, Honda вже наскільки розроблені двигуни, що вроді там вношеств ніяких не потрібно. Тобто не потрібно вроді би вже японцям більше чого-то розробляти. Ну, вони своїх покупців завжди хочуть удивити. І представляєте, оця от косілочка чотирьохтактна, мастило віддільно, тобто, а топливо віддільно, вона може працювати, отак берете її, крутите на 360 градусів, воно так розроблено, що двигатель у вас не заглохне, буде працювати і, як говориться, нічого з ним не станеться. Ви представляєте? Це от новенький такий усовершенствований двигун. Я не знаю, вроді нею крутить нема чого на 360 градусів. Ну, може, всяке буває, не знаю, вокруг себе що докосить. І вона от супер.
Буде працювати. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію Електромотору, зайшовши на наш сайт або зателефонувавши 063 426 10 10, можна поговорити о ціні, о скидочці. Що ж, друзі, всім нам миру, тепла, добра і гарного вибору при покупці. Пишіть на Viber 063 426 10 10. Чекаємо на електромоторі.